Тут була ріка її надії з лагідними водами попід схилом, до яких чолом припадає лист і в'яне золотом. А від дороги графа Ламсдорфа так гаряче котиться окраєць гадяцького літа, гортає сувій стежки аж до хутора нотаріуса Павла Стоянова. У кімнатах Косачів через кольорове скло заокруглених вікон промінно тремтить гра антибарв. Це справляє враження чогось казкового. Та Ларисі Петрівні більше подобається великий балкон, на якому так несхибно вивела лінію різьби вправна рука якогось майстра. А легенький потяг вітру з-понад Псла населеєсь утомлене сопрано. Так багато гостей прибуло цього сезону до Косачів, і в неї геть іржавіє перо. До Зеленого гаю приїжджали знайомі Косачів зі Львова, Києва, Полтави. Ось лише кілька прізвищ із короткими супроводжуючими рядками. Фотій Красицький, український художник-реаліст, учень Іллі Рєпіна, що разом з Лесею Українкою співпрацювали в журналі «Шершень», єдиному на той час українському політичному журналі соціалістичної орієнтації. Єлисей Трегубов, член Київської громади, учитель колегії Павла Галагана, свояк Івана Франка. Леонід Жебуньов, літератор, активний революціонер-народник, який був висланий до Сибіру. Згодом співробітничав у часописі «Рідний край». Ці короткі пояснення мають неабияку вагу як біографічний факт до життєпису Лесі Українки та її оточення. В різні роки в Зеленому гаю побували Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник та Микола Лисенко. Тут можна було як приємно відпочити, так і серйозно попрацювати. Художник ще на світанку перед дощем відправлявся малювати етюди над сагами Псла, коли вода ставала темно-темно синьою, і йому вдалося змалювати там кілька прекрасних пейзажів. Музикант відокремлювався біля рояля. Хто йшов рибалити на Пслі або купатися і брати сонячні купелі десь на березі, пригадувала у своїх спогадах Ізидора Косач-Борисова. Під вечір будинок оживав. Молоді люди трималися просто, розповідали багато цікавого.
Фотій Красицький на той час був відомий як художник багатством кольорової палітри. А в одній з приватних збірок світлиною зберігався його пейзаж – хутір, хатки на річці Пслі. Але саме на Гадяччині в тисяча дев'ятсот четвертому році його талант спалахнув блискучим проявом високого мистецького рівня в портреті Лесі Українки. Сестри поетеси стверджували, тоді ще, як портрет малював Фотій Степанович у Зеленому гаю, і всім він подобався, бо дійсно це був дуже вдалий портрет. Пізніше робить цей висновок і Іван Труш з першої виставки українського малярства салону Лятура у Львові. Як пливти на човні від греблі та великих млинів вниз по Пслу, то будинок Зеленого гаю виглядає ясною казкою з-поміж рясних дубів. Лариса Петрівна любила правити човном по тихій ріці. А стернувати за кермом ви не стомились, панно Лесю? Тоді брат Михайло змайстрував вітрило з купленої на ярмарку великої селянської скатертини. А коли гуляв вітер над Пслом, Леся з Михайлом плавали під вітрилом. І здавалося, що то з легенди випливали на широкі води Либідь з братом, яку благословляло небо високим сузір'ям ліри. Важливо й те, що до Гадяча завітав зі своїм хором Микола Лисенко. Особливо раділа цьому Лариса Косач, бо гадячанам доведеться почути рідну пісню в майстерному виконанні такого прекрасного хору. Після бурхливих овацій концерту в міському театрі Лариса Петрівна на знак високого пошанування влаштувала для хору під осяйним вінком зір прогулянки на човнах по ріці. Місячної ночі зі співом човни підпливали до Зеленого гаю і під загальний веселий настрій флотилією відправлялися вниз по Пслу. Хорові обробки народних пісень падали на хвилі відголосками, перелітали через води поетичною мрією. Ніч виловлювала шовковим неводом яснозлотії зорі у ріці, а десь по горі полохливо блукало безмежжя. І завмирало серце Зеленого гаю від цієї літургійної баркароли. Тут зупинилась мить великого життя, яку ніхто не в силі повторити.